Про Харківський поговоримо докладніше. В деяких районах Вовчанська російська армія облаштовує під будинками тунелі та підземні переходи. Ними планує таємно переміщатися і нападати на позиції сил оборони. Про це розповів речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» полковник Віталій Саранцев. Він додав, що на деяких локаціях харківського напрямку російські окупанти поводяться неактивно і перейшли в оборону. Від своїх загарбницьких намірів вони не відмовились, швидше нарощують сили.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Бажаю міцного здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Юрію, ось ця тактика ворога рити тунелі, насправді вона не нова. Вперше про неї почали говорити, якщо мені не зраджує пам'ять, ще восени минулого року, коли точилися бої за Авдіївку. Щодо нинішніх тунелів, які з'являються на Харківщині, як відбувається процес їх появи, побудови? Ворожі війська роблять це власноруч, чи вони залучають техніку, яку можна помітити?
Тактика насправді не нова, найбільш поширена вона застосовувалась під час чеченських кампаній, і саме чеченцями, які боролися за, за свою свободу і можливість жити. На жаль, в першій війні мали успіх, в іншій війні Російська Федерація в другій кампанії досягла своїх цілей, але тим не менш, саме звідти пішов принцип так званих підкопів і переходів між будинками, те, що зараз активно застосовує російська армія на території України. Вони цю тактику перейняли безпосередньо в чеченців. І до цього в прикладах історії є різні підрозділи в різних війнах, які так чи інакше застосовували подібні тактики. Логіка дуже проста. Між будинками робляться прямі проходження, зокрема як в самій забудові, вибиваються перестінки, стіни, так і відповідно робиться система траншей окопів. Якщо бути відвертими, противник цю тактику застосовує з початку повномасштабної війни. Що а ворог добре вміє робити, це рити. Більше того, скажу, що це все виконується його живою силою в ручний спосіб, і під час виконання таких завдань значна кількість противника ліквідується силами оборони. Тому що будь-яка техніка, яка з'являється в зоні доступу наших вогневих засобів, вона виявляється і, відповідно, знищується або пошкоджується і потім гарантовано знищується. Що дає можливості противника організація таких тунелів і траншей? Вона дає можливість непомітно для нас накопичуватись, переміщатись і вести вогневе враження, повзучим наступом наближатися до наших позицій. Але так чи інакше ми ворога бачимо, розуміємо, вивчаємо, аналізуємо і передбачаємо, як може бути в наступні періоди. Тому навіть ця тактика ворогу суттєвих переваг на полі бою не дає.
Пане Юрію, в контексті питання про оперативну ситуацію станом на зараз в районі Вовчанська хотів згадати так про те, що відбулось на агрегатному заводі. Чи спостерігаються спроби ворога відбити? На вашу думку, чи буде намагання ворога відбити позиції на агрегатному заводі за будь-яку ціну?
Обов'язково все залежить від сили засобів, і це стосується не тільки агрегатного заводу. Загалом завдання по Вовчанську залишається незмінним. Противник буде намагатися так чи інакше виконувати план, який поставлений від російсько-окупаційних військ їхнього керівництва, і намагатися максимально окупувати населений пункт Вовчанськ. Питання лише в тому, чи вдасться противнику зреалізувати ці наміри. За моїм переконанням, ні. Додатково, коли Україна отримує дозволи на застосування високоточки в глибину Російської Федерації, їхня авіація, що на сьогоднішній є достатньо серйозним аргументом по нанесенню вогневого ураження по позиціях сил оборони, свою інтенсивність застосування зменшить в рази, тому що летовище ближнього базування, з яких знімаються ці літаки, вони стануть нефункціональними. Тому всьому свій час, тримаємо стрій максимально настільки це можливо, і дякуємо кожному українцю, хто продовжує підтримувати Сили оборони, надавати нам необхідні засоби для ефективного виявлення та знищення ворога на полі бою.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, кілька тижнів тому з'являлися повідомлення, що ворог направив на харківський напрямок так званих кадирівців, і вони там зараз воюють. Чи так це, де вони себе проявляють і як вони ведуть основні бойові дії?
Коли на тому чи іншому напрямку з'являється підрозділи Ахмата, це свідчить про те, що в російських окупаційних військах, як в регулярщиків, так і в приватних військових компаній є певний дисциплінарний, є таке слово, але його не можна застосовувати. Ну, є проблеми з дисципліною, називаємо так.
Давайте я запікаю. Пі-пі-пі.
Є, є, є проблеми з дисципліною. Це відверто правда. Чому так сталося? На харківському відтинку тут треба зрозуміти, що є два фактори. Перше – це Курська операція, де сили оборони відтягнули певну кількість сил та засобів противника, і противник недоотримав те поповнення, яке мав доотримати для ведення ударно-штурмових дій. Але завдання для них залишилося незмінно – рухатись вперед. Відповідно, вони до строю почали ставити всіх абсолютно, хто може виконати бойове завдання. Як наслідок, в них також всередині почалися проблемні питання, бо сили оборони дуже потужно відпрацьовують за рахунок злагодженої роботи, і ворог несе неспівмірні втрати до тих результатів, які в нього є на полі бою. Як наслідок, треба було якось стабілізувати ситуацію. Завели підрозділ Ахмат, вони мають абсолютну санкцію на те, щоб принижувати, вбивати, дисциплінувати. І достатньо часто ви можете бачити відео, коли російський окупант, вчиняючи ударно-штурмові дії або пересуваючись між позиціями, отримує несуттєве поранення, до прикладу, там, ноги чи ну, якоїсь кінцівки. Але це поранення абсолютно співмірне з подальшим життям. Для, йому достатньо повернутися, спробувати до своїх, і там, в принципі, йому можуть врятувати життя та здоров'я, так? Поновити.
Але окупант вибирає пустити собі кулю в лоб. Чому так? Це відбувається в зв'язку з тим, він розуміє, якщо не виконав завдання, повернеться до своїх, він буде також ліквідований, може бути забитий показово. Саме тому в них є тільки шлях вперед, але це їхній вибір. Якщо їм подобається, що підрозділи Ахмат можуть з них знущатися, це вибір самого російського окупанта. Наше завдання своєчасно виявляти всі категорії військовослужбовців, їхню техніку та озброєння і максимально ефективно нищити.
Пане Юрію, в нас є ще дві-три хвилини. І щодо перспектив хочу вас запитати, але в більш такому широкому сенсі. Ви пригадали вже події на Курщині. Нагадаю нашим глядачам, що росіяни там пробують здійснювати широкі досить контрнаступальні дії. Я пригадаю їх намагання так ось на Харківщині зробити якусь санітарну зону. Зараз тривають активні наступальні дії в районі Куп'янська. На вашу думку, пане Юрію, в період осінньо-зимовий, як на цьому більш широкому відтинку розподіляться пріоритети окупанта? Ну і, власне, які фактори на це впливатимуть?
Противник буде, за моїм переконанням, це суб'єктивна думка, але дуже активний до середини грудня місяця. Роздоріжжя, яке буде обумовлено погодніми умовами осені, воно не вплине суттєво на ведення бойових дій, тому що окупант на переважній кількості відтинків штурмує живою силою, а їхня маха, як вони її називають, тобто піхота рухається при будь-якій погоді. Чому от саме до середини грудня місяця? Тут буде додатково зрозуміло, зокрема, вектор наших партнерів, а зокрема Сполучених Штатів Америки, щодо подальшої підтримки України. Тому завдання зараз противника стоїть просунутися максимально глибоко, настільки це можливо. Питання в тому, як ми відповідаємо. Об'єктивно при застосуванні і втратах тих, які має противник, і ті результати, які на тому чи іншому відтинку вдалося досягти, вони не співмірні. Противник надзвичайно багато втрачає. Як приклад, вчора, до прикладу, були активні ударно-штурмові дії на Куп'янщині. Застосував противник п'ятдесят одиниць легкоброньованої броньованої техніки. Сили оборони спільною роботою за рахунок об'єднаного вогневого впливу знищили більше тридцяти двох. Тобто майже все, що виїхало на поле, було знищено і ще ряд техніки був підбитий. Тільки в той день нашому батальйону вдалося знищити чотирнадцять одиниць броньованої техніки противника, ряд пошкодити. Тож противник успіху не мав, тримаємо стрій, я впевнений в тому, що нам вдасться утримати наші рубежі і стабілізувати ситуацію повною мірою на Куп'янщині, зокрема.
А ми вам дякуємо за це і віримо у вас, ваших побратимів.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Юрію, за те, що були з нами. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади.